А зараз ми продемонструємо роботу відділу продажу товариства Іва на етапі укладання договору у вигляді ділової гри. Режисер-постановник і сценарист це майстер виробничого навчання Геращенко Галина Григорівна. А ролі виконають учні групи агентів з постачання. Комерційний директор Назаренко Яна. У ролі комерсанта по збуту Василенко Оксана. Ролі покупців виконають Тарасов Владислав і Борисенко Артем.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, я вас вітаю в нашій фірмі. Будь ласка, сідайте. Чим я можу вам допомогти?
Нам потрібні меблі.
Ми представляємо мережу кафе-ресторанів Дежавю. Ми відкриваємо новий ресторан і нам потрібні зручні та легкі меблі для нашого інтер'єру. Що ви можете нам порекомендувати?
Ось, будь ласка, наші каталоги. У нас широкий асортимент товарів з лози: стільці, столи, крісла, дивани. Це екологічно чисті меблі. Вони дуже легкі і зручні.
Так, зручні. Легкі, чуєш? Дуже легкі. А наскільки. Яку вагу вони витримують?
Вони витримують вагу до 200 кг.
А чи витривалі ваші меблі до різних погодних умов?
Вони добре переносять різні температурні перепади, але якщо їх використовувати у відкритому кафе, то краще захищати їх від дощу. Тоді вони прослужать набагато довше.
А наскільки вони довговічні?
При належному догляді вони прослужать 20-25 років.
А де саме ви виготовляєте ті меблі?
Меблі виготовляють вручну на Чернігівській фабриці лозових виробів.
Ну, можемо йти заключати договір.
Тоді ходімо оформляти документи. Доброго дня, Тетяна Григорівна.
Доброго дня.
Можете оформити покупців з умовами договору?
Так, звісно. Ознайомтесь, будь ласка.
Нас це влаштовує, але ми хочемо внести не- декілька корективів.
Як саме ви хотіли змінити ці пункти?
Ми хочемо змінити термін доставки з 7 днів до 5 днів, а також передоплату з повної суми до 50%.
Так, це можливо, лише оформлю протокол розбіжностей. Зачекайте. Тримайте.
Так, це нас влаштовує.
Ось вам один екземпляр договору і протоколу. Інший залишається у нас.
З вами приємно мати справу.
З вами також.
До побачення, дякую.
До побачення.
До побачення.